Шановні бойові побратими, сердечно вітаю вас з професійним святом – Днем Повітряних сил Збройних сил України. Оборона країни – це запорука успіху усіх видів і родів Збройних сил. А надійним щитом від ударів стратегічної і тактичної авіації, корабельних і берегових ракетних комплексів усіх калібрів і класів є саме повітряні сили. З початком повномасштабного вторгнення ваші здібності та вміння стали рятівним куполом як для нашого війська, так і для цивільного населення країни. Першими ударами з повітря ворог намагався за будь-яку ціну знищити нашу протиповітряну оборону, щоб досягти беззаперечного стовідсоткового успіху. Але попри усі ворожі прогнози і переконання про знищення, ви не лише вистояли, а й зберегли свій потенціал та стратегічні можливості. Ви знищили сотні ракет, літаків, гелікоптерів, безпілотних літальних апаратів, не давши противнику панувати у небі. І ворог почав вас боятися. У ворога з'явився страх. Страх бути знищеним. Він припинив заходити на нашу територію у зону вашого ураження. Саме це є перша суттєва і відчутна перемога. Своїми професійними діями та героїчною майстерністю ви довели, хто насправді є господарем українського неба. І так буде завжди. І в цей день, як і завжди, бажаю вам і вашим родинам мирного неба, міцного здоров'я, злагоди та благополуччя. Слава Україні! Разом переможемо!